А ви знали про львівську крафтову броварню Kumpel? У мене їхня Hazy I P A, кажуть, хіт сезону. Початкова щільність п'ятнадцять і чотири, алкоголю шість, тридцять I B U. Солод преміум пілснер від Pale, вівсяні та пшеничні пластівці. Хміль Сімко, Мозаїк, Нельсон Савін. Виглядає як правильна Hazy I P A, мутна та з потужною пінною шапкою. Відчувається ароматика хмелю та легенька фруктова солодкавість. Майже не солодка, питка, але насичена іпашка з відчутною гірчинкою. Гірчинка тримається у посмаку і поступово розкривається смак тропічних фруктів. Смак винограду та білого вина я не відчув, але в цілому дуже приємна, збалансована, не екстремальна хейзі іпа. Мені ця мутна іра зайшла, рекомендую спробувати. п'ятдесят дев'ять гривень за пляшечку в одеському магазині «Не каблук». Більше про різне пиво на ютуб-каналі «Пивна п'ятниця».